Карпа чи окунь?
Ну, подиви.
Зараз бачиш, плавники оранжеві.
То окуні.
Окуні.
То такі конкретні окуні.
Та окунь. Ну, я й кажу, мій тато сказав, що там бачив вуйку, десь він злапав три окуня, а одного впустили. Теж такого.
От ще два.
Треба буде піти десь хоч риби але на блесну треба тільки.
Там ще мальок.
Тільки. Ну,
Красавці вообще. Хто би міг подумати, що в тій ріці такі окуні є.
Є?
Тут каналізацію спускає.
А, вони тут підживляються, блін.
Бачиш, не плавники оранжеві?
От раз, два, три. Жалко, тут світла немає. Від сонця. Там теж зграя плаває.
Правильно?
А ти думаєш, не тільки тут, чи вони по цілій ріці є?
Так, звісно, що по цілі. Якщо тут є, то там далі теж є, вони ж перепливають як.
Куди йде?
Йду зараз. Який красавець.
Ага.
Та ти що? І не треба тут в городку Чорнобиля, щоб такі плавали.
Раз, два, три, чотири, чотири і одного з лівого боку там
Що?
Я говорю, і не треба тут Чорнобиля, щоб такі плавали.
три. А ой, якраз чотирьох знайшов. Раз, два, все.
О, п'ять, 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 раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять.
Я, диви, яка зграя, диви. Дев'ять. Десять.
О,
Зграя зразу.
Такі чотири саран.
місто Городок. Річка.
Да, окунь велика врешті, правда?
Да.
Там теж, там десята.
Ну як то так?
Але